Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Боротися виключно за так званий кубок престижу. Або ж малий кубок Street Football Challenge Kyiv. Високо намагаються пресингувати футболісти Сокола і змушують опонента вибивати безадресно на чужу половину поля. Гордійчук! Швидко Armor підбирається до доволі таки тривожної позначки. Чотири фоли вже в їхньому пасиві. Зараз момент у Гудзенка, і Гудзенко реалізовує вихід віч-навіч. Шикарний пас в розріз віддав Доценко. Гордійчук зіграв праворуч. Доценко. Доценко проходить по флангу. Доценко. Передача у центр. Тищенко. три нуль. Остання хвилина у першому таймі уже стартувала. Доценко. І пропускає, як дотепно у цій ситуації футболіст Сокола. Не влучає у площину. І на цьому перший тайм завершено з рахунком чотири нуль на користь Сокола. Ну і зрештою рахунок у нас чотири нуль на користь Сокола. Сокіл продовжує атакувати. Бабій. Гордійчук не проходить простріл на дальню стійку, де відкриває Слепньов. Зіграв на Єфанова. Єфанов, ось він момент добивання. Міг він грати руками, але тим не менше зумів випередити Давиденка. Доценко. Доценко на порожній віддає і Садовой таки забиває. П'ятий.
Ну а Олександр Садовой забиває свій перший гол в рамках цієї кампанії. Справа в тому, що попередній сезон, попередній розіграш регулярного чемпіонату у дивізіоні «Бронз» Сокіл завершував невдало, а зараз Ге... Панарін не зміг зачепитися за м'яч у центральному колі. Гордійчук! І ще одна гармата від Гордійчука. вісім нуль. В турнірній таблиці групи Б Сокіл наздоганяє Аптех Тім та Мустанг Таксі. Усіх цих команд по три залікові бали, але, звісно, Мустанг Таксі та Аптех Тім свій очний поєдинок в рамках другого туру.
Друзі, воротар команда ARMOR. Сьогодні поразка друга, скажі, але початок гри був набагато кращий, ніж попередні зустрічі. В принципі, над чим працюєте зараз у тактичному плані, в цілому над грою, що хочете покращити для подальших результатів?
Ну, у нас є якби склад команди, але не у всіх виходить якби приїжджати на, на гру. А, ну, я думаю, в майбутньому приїдуть ще хлопці, нас трішки підсилять. Сьогодні ви бачите, що трішки у нас оновлений склад, там додалось пару хлопців. Щось почалось виходити, <laughs> але трішки в кінці, на жаль. Ну нічого, вже краще, ніж тринадцять нуль <laughs> в будь-якому випадку. Але є над чим працювати. Ну, як вже казав мій попередник Макс-, Максим Артеменко, у нас тренувань нема, ми для себе просто якби випробовуємо себе на міцність. Ну, будемо надіятися на те, що в майбутньому будемо ще приймати участь в турнірах в різних, ну і будемо якби награватись.
Якраз хотіли запитати про подальшу долю команди, тобто плануєте на осінні сезони і так далі заявлятись, пробувати свої сили, змагатись.
Ну так, я думаю, що якщо все у нас вдасться, якщо всі хлопці там будуть виходити, то я думаю, заявимося і на осінній турнір, а там вже будемо, мабуть, в дивізіоні Урбан випробовувати свої можливості. Ну, будемо подивимося.
Не менш на наших турнірах команди були такі випадки, починали з таких схожих результатів, але виростають до певного рівня і змагаються вже в більш сильних дивізіонах. Ми бажаємо вам цього досягти і хочемо бачити десь вище завжди. Дякуємо за сьогоднішню гру, дякуємо.
Дякую. Дякую.